Військовий інвалід повертається з фронту і хоче зробити сюрприз своїй дружині, але застає її зраду з його братом. Артем вийшов з потяга, тримаючи в одній руці дерев'яну милицю, а в іншій обгорнутий у газету невеликий букет з троянд та ромашок. Здавалося, навколо все змінилося, нові білборди, нові обличчя, які не дивилися прямо в очі, а ковзали поглядом повз нього, немов боялися зустрітись із чимось надто справжнім. А може, то він сам був іншим, із ногою, якої більше не було, з плечем, яке постійно боліло, з пам'яттю, в якій досі стояли звуки вибухів, запах металу і крик товариша, якого не встиг витягнути. Але сьогодні він не думав про це. Сьогодні була інша мета. Він повертався до Олі, його дружини, його дому. У неї голос, як колись у мами, теплий і тихий. Вона завжди відчувала, коли він прикидається сильним. Вона єдина, хто читав його листи з фронту вголос і відповідала словами, а не смайлами. У кожному листі вона писала: «Повертайся, я чекатиму. Неважливо як, неважливо коли, головне – живим». І ось він живий, з трояндами, без попередження. Хотів побачити її очі, коли вона відкриє двері. Без сцени, без камер, без героя зустрічає дружина. Просто вони двоє, як було до всього. Таксі зупинилося на знайомій вулиці. Водій нічого не сказав, коли побачив, як Артем довго сидить, перш ніж відчинити двері. Можливо, зрозумів, що той збирається з духом. Артем нарешті вийшов, спершись на милицю. Двір був тим самим, криваві плями іржі на хвіртці, вицвілий виноград уздовж паркану, що вже розпустив перше зелене листя. У вікнах світло. Це добрий знак. Вона вдома. Він поправив куртку, сховав букет за спину і штовхнув хвіртку. Скрип був той самий, знайомий до мурашок. Пес з сусіднього двору загавкав, наче впізнав. Він ступив на ганок, не зробивши зайвого шуму. Подих збився, серце калатало не як у бою, а як у шістнадцять, коли вперше цілував її біля цього самого ганку. Витяг ключі, але рука зупинилась. Ні, вона повинна сама відчинити. Він постукав один раз, потім ще двічі. Почувся рух. Відчинили не одразу. Спершу легкий шепіт, потім путь кроки, нарешті клацання замка. Двері прочинилися. Перший Артем застиг. У дверях стояв його брат Сашко, без футболки. За ним, напівсхована ковдрою, стояла Оля. Волосся розпатлане, обличчя бліде. Вона не встигла нічого сказати.
Артем не встиг нічого спитати. Усе, що треба було знати, вже було видно. Брат опустив очі. Вона зробила крок назад, а він просто стояв і тримав у руці букет. Квіти почали тремтіти від слабкого тремору в пальцях. Милиця прослизнула вперед. Тиша розтягнулася, мов гумовий бинт на лінії фронту. Артем дивився і не вірив. Артем стояв, ніби в нього підрізали всі нерви разом з ногою. В голові не було жодного зв'язного слова, лише одне відчуття – провал. Не гнів, не біль, навіть не зрада, щось глибше, як розгерметизація зсередини, коли ти більше не розумієш, куди тобі йти і для чого. Він зробив крок назад, потім ще один. Повернувся і пішов повільно, не озираючись. Милиця підсковзнулась на порозі, впала на сходинку, але він її не помітив. Нога обережно ковзала по асфальту, баланс був хиткий, але він ішов, як ішов під обстрілом, автоматично. Квіти ще були в руці. Він викинув їх у смітник за першим поворотом. Ніч була тепла, але він не відчував ні температури, ні вітру. Слух заповнила тиша. Не та тиша, де спокійно, а та, в якій кричать усі думки разом. Він ішов вулицями рідного міста, яке тепер стало чужим. Ліхтарі відкидали його тінь, викривлену через його ходу, нову, неприродну, якої він досі соромився. Десь на задвірках міста, де він колись ховався з хлопцями, коли тікав з уроків, він натрапив на старий сарай. Двері були напіввідчинені, всередині то запах цвілі, деревини і вологи, але там було сухо. Він зайшов і сів просто на підлогу. Рука боліла, як завжди перед дощем. Притулився до стіни і заплющив очі. І тут хлинули спогади, не як картинки, як хвилі, які накривають зненацька. Перев'язка в польовому шпиталі, крик свого побратима, якого накрило уламками, розмова з психотерапевтом, який сказав: «Тримайся за хоча б одну річ, що має сенс. Тримайся за образ дому». І він тримався за Олю, за теплий чай на кухні, за її добрий ранок у лист. Він не сказав ані слова, просто стояв, дивлячись на них, ніби щось у ньому зламалося, але не розлетілося на шматки, а завмерло. Так, наче весь світ у цей момент зупинився і перестав дихати разом із ним. Брат швидко одягнувся. Оля щось сказала, голос тремтів, чи то від сорому, чи від страху, але Артем вже не чув. Ніби вуха закрило, ніби тіло стало глухим до звуку. Він розвернувся і пішов. Не швидко, без скандалу, без запитань. Мовчки, як ішов колись з поля бою, коли загинув його товариш. Та ж сама вага на грудях, той самий пустий погляд перед собою. Біля воріт оступився, щось клацнуло, впала милиця. Але він не повернувся, кульгав далі, спираючись на стіну, поки не вийшов на дорогу. Рука судомно стискала край куртки. Пальці шукали автомат, якого давно не було.
Він був беззахисним і не перед кулями. Він ішов, доки не стало зовсім темно. Йому було байдуже куди. Місто спало, ліхтарі мерехтіли над головою, машини зрідка проносилися повз. Десь гавкав пес, хтось лаявся у вікні на третьому поверсі. Усе звучало, як далекий радіоефір, слова, які не мають до нього жодного стосунку. Він ішов туди, де не було ні людей, ні питань, ні жодного шансу, що хтось його впізнає. На околиці, за покинутими складами, він побачив старий сарай. Відчинив рипучу дверку, зайшов, закрив за собою, сів на підлогу, спершись спиною до стіни, зігнувшись, як у бліндажі. Заплющив очі, і почалося. Спершу тиша, а потім кадри, спалахи вогню, обгоріле лице командира, яке він не зміг врятувати, голос хлопця з позивним «Малий», якого витяг з підбитої машини. Той питав: «Артеме, ти точно доживеш до мирного?» А тепер от він дожив, щоб побачити, як його жінка спить з його братом на їхньому ліжку, під їхнім дахом. Замість «я чекала», ти даремно вижив. Він не плакав, просто сидів. У темряві. Холод просочувався через підлогу, крізь джинси, крізь шкіру. Десь скрипіла балка, пахло пилом, старим бензином, відчаєм. Він не спав. Точніше, його зморило десь під ранок, неусвідомлено. Тіло просто відключилося. Прокинувся від того, що промінь сонця пробився крізь дірку в стіні і ударив прямо в очі. Перший рух – рукою по підлозі, шукаючи автомат. Другий – раптовий біль у куксі. Третій – усвідомлення. Він більше не на фронті, він удома, і дому більше нема. Він сів, витягнув телефон, подивився на екран, жодного пропущеного, жодного повідомлення, жодного слова. Артем уперше подумав, треба щось вирішити, треба або піти до них і влаштувати те, чого не буде кому потім згадувати, або жити далі. Але як? З чого почати? Він не знав, але знав точно, назад туди він більше не піде. Лікарня пахла хлоркою і кавою з автомата, як і раніше. Цей запах переслідував його навіть на фронті. Він міг відчути його в наметовому госпіталі, коли розпізнавав, кого ще можна зібрати, а кого ні. Артем ішов повільно, без милиці, підтримуючи себе рукою об стіну. Персонал на нього дивився з повагою. Хтось упізнавав, хтось просто бачив у ньому одного з тих, хто повернувся, а це вже саме по собі було дивом. Він прийшов не просто так. Тут лежав один з волонтерів, дядько Гена, який ще під час реабілітації витягав його з ями, не ліками, словами, жартами, кавою, історіями про людей, які вижили у гірших обставинах. Гена завжди казав: твоє головне поле бою ще попереду – це нормальне життя.
І от тепер Гена після інсульту лежить у тій самій лікарні, в якій рятували Артема. Як коло, що замкнулося. Палата була світла, Гена дрімав під пледом з маскою на обличчі. Артем просто сів поруч, нічого не сказав. Пройшло п'ятнадцять хвилин, поки двері не прочинилися. Його сон кращий, ніж наші розмови, прозвучав тихий жіночий голос. Артем обернувся. В дверях стояла медсестра, світле волосся, зібране в недбалий пучок, сині очі, втомлені, але живі. На бейджі Марина. Вона не усміхалась, як в рекламі, і не говорила зверхньо, як деякі тутешні. Просто сіла поруч на друге крісло і подивилась на нього. «Давно повернулись?» – спитала. «Учора», – сказав він, – «і вже шкодую». Марина кивнула, як людина, яка вже чула щось подібне. Вона не поспішала, не розпитувала, не вдавала співчуття, і тому він раптом заговорив. Не крикливо, не скаржачись, просто почав викладати, ніби розбирає автомат, чітко, по частинах, про фронт, про поранення, про реабілітацію, про день, коли вирішив повернутися, про квіти, про братів і про те, як усередині стало порожньо. «Ви не злий», – сказала вона після паузи. «Що?» – він здивувався. «Ви говорите все це без ненависті. Це значить, що всередині вас ще є місце. Просто ви не знаєте, чим його заповнити. Це влучило». Він навіть не одразу відповів. Потім видихнув. «Я не знаю, з чого почати. Всі кажуть, живи далі. А як далі? В тебе немає ноги, немає дому, немає нікого, хто був би правдою. Навіть дзвонити нікому». Марина мовчала. Потім встала, підійшла до вікна і витягла з сумки два паперові стаканчики. У цьому кава, у цьому чай. Обирай. Він усміхнувся. Вперше. Вибрав каву. Це вже початок, сказала вона, сідаючи з чаєм навпроти. Починати – це не про рішення. Це про маленькі речі. Вибрати каву, не впасти духом, допомогти тому, хто гірше почувається, бути тут і не зникати. Вони пили мовчки. Чай і кава були з автомата, з пластику, гіркі, з присмаком нічної черги. Але на диво це було те, що треба. Артем відчув, що щось важке повільно зсувається з плечей. Не злітає, не рветься, а просто повільно сповзає вниз. Як пісок крізь пальці, як лід, що тане. Гнів, який сидів у ньому цілу добу, почав вивітрюватись. «Ви часто тут?» – спитав він, не дивлячись. «Щодня», – відповіла вона. «І завтра теж буду», – Артем кивнув. Це була ще одна відповідь, якої йому вистачило. Лист прийшов звичайною поштою. Жовтий конверт без зворотної адреси. Артем спершу подумав, що це чергові бюрократичні папери з лікарні або якесь запрошення на зустріч ветеранів. Але коли відкрив і побачив знайомий почерк, похилий, трохи кострубатий, але до болю рідний, щось у грудях стиснулося.
Він довго не розгортав його, підсвідомо не хотів знати, що саме брат вирішив сказати після всього, але врешті-решт прочитав: «Тьомо, я знаю, що ти не хочеш мене бачити і не маю права просити, але якщо зможеш, прийди. Я поясню. Я не чекаю, що ти пробачиш. Просто мені треба сказати це в очі. Внизу адреса кав'ярні. Субота, сімнадцята година». Артем ішов туди без поспіху, кульгав, але не поспішав. Не через втому, через внутрішній опір. У кожному кроці була боротьба не з братом, а з собою, з тим, хто він є зараз і ким був колись. Коли довіряв, коли був певен, що сім'я – це тил, що брат – це кров, а не той, хто розриває тебе на частини без вибуху. У кав'ярні було людно, сім'ї, пари, розмови, дзвін ложок. Артем відразу побачив Сашка, сидів у кутку, змарнілий, зі схудлим обличчям і пальцями, що судомно м'яли серветку. Більше не виглядав, як той, хто виграв, більше як той, хто програв, і досі не зрозумів, що саме. Артем сів навпроти, без привітань, без жодного жесту. Сашко відкашлявся, наче проковтнув щось важке. «Я не знаю, з чого почати. Почни з правди», – коротко відповів Артем. «Це не виправдання», – почав Сашко, дивлячись убік. «Але я... я не планував цього. Все сталося якось по-дурному. Ми спілкувались, допомагав їй, коли ти був на фронті. Вона почувалась самотньою, зламаною. Я теж. Я був слабким. Я втратив тебе, втратив батька. Мама постаріла, я не справлявся. І коли вона подзвонила вночі, я прийшов. А далі все закрутилось. Спершу емоції, потім сором, а потім стало пізно зупинитись. Він зробив ковток води, руки тряслись. Я не виправдовуюсь, я зрадив тебе. І це правда, але ти маєш знати, вона не шукала заміни. Вона шукала когось, хто скаже, що ти повернешся, що все буде, як було. А я, я просто опинився поруч, як слабкий замінник тебе». Артем мовчав, не ворухнувся, не кліпнув. Слухав, як лікар слухає пацієнта з важким діагнозом, не для того, щоб співчувати, а щоб зрозуміти, наскільки все запущено. «Я знаю, що ти мене більше не брат», – сказав Сашко нарешті, «але якщо зможеш, просто не тримай цей гнів у собі, ти вже стільки пережив. Не неси ще й це». Артем повільно зняв погляд зі столу і подивився прямо в очі. «Я тебе не ненавиджу», – сказав спокійно. «Ненавидіти – це мати зв'язок, а між нами його більше нема. Ти не зрадив мене в тилу, ти зрадив мене в бою, і я б тебе не прикрив, якби знав це тоді.
І саме це болить найбільше, що я віддав би за тебе життя. А ти продав моє». Сашко опустив очі. Артем підвівся. «Я не буду тебе карати. Твоє життя зробить це краще за мене. І не пиши мені більше». Він вийшов з кав'ярні, навіть не обернувшись. Вулиця зустріла його весняним вітром. Десь на лавці сиділи діти з морозивом. Хтось сміявся. А він ішов, не кваплячись, не розриваючись. Усередині було тихо. Тиша, в якій уперше не боліло. Минуло півроку. Артем вже не рахував днів, не обводив дати в календарі, не думав, скільки пройшло з тієї ночі в сараї чи з зустрічі в кав'ярні. Час більше не мав форми рани, став просто рухом. Він працював у центрі для ветеранів, допомагав тим, хто, як і він, повернувся без частини тіла або без частини себе. Тут його слухали, тут його поважали, але головне, тут його розуміли без слів. Він вчив інших, як вставати з підлоги, коли тіло не слухається, як правильно вдягати протез, як не боятись дивитись у дзеркало. Але ще частіше, як прожити ще один день, коли в душі дірка. Бо сам це вмів. Навчився не одразу, не без провалів, але вмів. І тепер був тим, хто тримав інших, коли ті падали. Іноді він бачив Олю на базарі, в аптечній черзі, біля школи. Вона завжди уникала погляду, він – ні. Він дивився спокійно, без злості, просто як на людину, яка більше не його частина. Вона з Сашком так і не з'їхалися, жили окремо. Чутки ходили різні, але Артем не слухав. Йому було байдуже. Це вже не його історія. Одного дня, коли він допомагав хлопцю з ампутацією обрати правильний тип протеза, в двері постукали. Увійшла Марина в той самій синій формі, як тоді, коли він вперше її побачив, але з іншими очима, втомленими, але теплими. На руках малий років п'ять, з пластмасовою машинкою в руці. «Привіт», – сказала вона, і Артем одразу все зрозумів. Не чому вона тут, а що вона тут, і що це щось важливе. Він провів її в окрему кімнату, посадив малого за стіл із олівцями і блокнотом, які тримав для відвідувачів. Вони сіли поряд. Він часто питає, хто його тато, сказала вона спокійно. І я завжди казала, що тато – це не той, хто дав життя, а той, хто показує, як ним жити. Артем мовчав. Усередині щось ворухнулося, не страх, не сумнів, щось більше. Вперше за довгий час він не думав, а відчував. Я не прошу нічого. Просто я знаю, як ти тримаєш інших. І подумала, що, можливо, вже час комусь дозволити тримати тебе. Він глянув на малого. Той щось малював зосереджено, язик вистромлений від концентрації. Артем нахилився. Машинка і чоловік поруч. Чоловік з ногою, яку малий закреслив і перемалював, з металевою. Малий подивився на нього і сказав: «Це ти».
Ти робот, сильний. Артем усміхнувся. Вперше щиро, не через ввічливість, не з болем, просто легко. Марина не тиснула. Вона знала, що мовчання – це не порожнеча, це місце, куди поступово приходить рішення. Того вечора Артем ішов додому новим маршрутом, без милиці, без багажу, який носив у собі раніше. Він більше не був тим, хто повернувся до старого життя. Він створив нове і знав, тепер, перш ніж зайти в будь-який дім, чужий чи свій, він постукає не тому, що боїться, а тому, що навчився поважати тишу, яка там живе, і себе от в першу чергу.